Друзі, з'явилися у нас в магазині, з'явилися контейнери, які коштують просто якихось шалених грошей. Ну, це двадцять п'ять контейнерів і плюс тут п'ять. Збери їх всі, але у нас в самому низу, в самому низу списка є дещо дешевше. Якщо ви хочете взяти за голду п'ять контейнерів, вони будуть коштувати вам десять тисяч голди і сімнадцять п'ятсот за десять контейнерів. Тобто ви там начебто економите дві з половиною тисячі. Можна взяти от за сто тридцять гривень або за п'ятсот п'ятдесят, це п'ять плюс один. Ми відкриємо е, самий простий набір один плюс один, який коштував сто тридцять гривень. Е, побачимо, що тут має бути. Ймовірність випадання аж цілих п'ять відсотків. Так, ще в нас п'ять, тобто два ми вже відкрили. п'ять відсотків ми не попали в перший раз. І я так розумію, що ми ще не попадаємо. Ну, умовно кажучи, щойно з'явився цей контейнер. І якась ймовірність така собі. Тобто це в нас... Ось він випав нарешті. З п'ятої спроби він випав. Тобто можна... Що робити? Можна брати п'ять контейнерів. І буде нормально. Він в п'яти контейнерах має випасти. Вот цей танк. Ну, в іншому відосі ми його обкатаємо.